Коли востаннє ви переглядали Людину-павука 90-х? Мабуть, ще в дитинстві? Дарма, адже там багато цікавого, що ми тоді просто не могли помітити. В цьому відео я хочу пересказати сюжет і поділитися своїми думками про персонажів та кілька цікавих моментів показати. Серія починається з нападу на двох працівників. На них накидається величезний ящур, одному вдається втекти, але в паніці він не справляється з керуванням автомобілю. Його в останній момент рятує людина-павук. У редакції Daily Bugle Джей Джона Джеймісон у гніві, він прагне отримати фото чудовиська. Пітер скептично ставиться до чуток і не виявляє зацікавленість. Тут з'являється Еді Брок, який згадує, що єдиний фахівець з рептилій – це Курт Коннорс, з яким Пітер колись працював. Щодо регенерації кінцівок з допомогою ДНК рептилій, Джеймісон доручає Пітеру шукати Коннорса і додає: перший, хто принесе мені фото монстра, отримає $1000.
The lizard for my nightly news gets a $1,000 bonus.
Color or black and white?
Вже вдома Пітер бачить, як тітка Мей ховає прострочений рахунок. Це змушує його задуматись. Гроші потрібні. Він вирішує до каналізації, де натрапляє на величезні сліди. З ними він йде до лабораторії Коннорса, щоб дізнатися більше. Там його бачить Дебра Вітман. Натомість професора не знаходять, але бачить, як ящур краде якийсь пристрій і тікає. Пітер вирішує навідати сім'ю Коннорс, проте не тільки він приходить до них. Туди також прямує Брок. І згодом сам ящур. Монстр нападає на Брока. Павук вступає у бій. У розпал подій дружина професора відповідає, ящур — це і є Курт, який випробовував на собі експериментальний прилад, намагаючись відновити руку, але натомість став монстром. Цю правду чує Брок, який хоче донести її до Джони, але павук його зупиняє. Курт, користуючись моментом, викрадає Марту.
What a slimy mess. Why can't I?
Пітер спускається до каналізації. Там він знаходить Марту і самого Курта, який розповідає свій зловісний план – перетворити всіх людей на рептилії, але павук не може цього допустити. Йому вдається переналаштувати пристрій і повернути Коннорса до людської форми. Наступного ранку Брок приводить Джону додому Коннорсів, щоб довести професор той самий ящур. Але вже запізно, Курт знову звичайна людина, і жодних доказів не залишилось.
Dr. Connors is a respected scientist, Brock.
Павука атакують дрони, вони швидкі та озброєні, але павук демонструє свою майстерність і легко знищує всіх нападників.
Who's on my tail this time?
Перехід до лабораторії, де Алістер та Смайт обговорюють, що справжній мисливець на павуків майже готовий. Тим часом в офісі газети Феліція готується до благодійного вечора. Джона призначає Пітера фотографом на захід. Пітер і Феліція знайомі, між ними пробігає іскра. Смайт додає фінальні штрихи до нового проекту «Чорна вдова». На задньому фоні ми можемо побачити, як Брок готується до великої сенсації. У тіні з'являється Кінгпін, кримінальний магнат і головний спонсор винищувача павуків. Смайт запускає нову хвилю дронів. На вечірку Пітер приходить з тіткою Мей, де знову зустрічає Феліцію. Вони танцюють, це дратує Флеша Томпсона, і він у пориві ревнощів передягається в костюм людини-павука. Його помічають дрони. Несподівано з'являється Чорна вдова, приймає Флеша за справжнього павука і викрадає його. Після короткої сутички Пітер встигає переодягтися і вступає в бій. Чорна вдова трощить все навколо і тікає з павуком.
This is gonna Cost me.
Тітка Мей дивиться новини, Брок повідомляє, що людину павука зловили. Але коли знімають маску, під нею виявляється Флеш Томпсон. В той момент в кімнаті з'являється справжній павук. Поки Брок знімає сюжет на місці, куди доставили Флеша, з'являються люди Фіска. Вони хочуть знищити справжнього павука. Пітер вривається і рятує Флеша, а солдати Фіска активують чорну вдову. Осборн запускає останнього дрона. Пітер його зупиняє, але це спричиняє пожежу. Осборн нагадує Смайту старшому про угоду, павук має бути знищеним. У фінальній схватці вдова перевершує павука, але Пітер придумає нестандартний хід, кидає їй в сопла картриджі з павутиною. Механізм забивається і вдову скидують в кислоту. Завод вибухає. Джемісон знову відчитує Брока за провал, але дістається також Пітеру з Флешем. У фінальній сцені ми можемо побачити, як Фікс приходить до Алістера і формується новий союз лиходіїв. Пітер неохоче погоджується піти на побачення з племінницею подруги тітки Мей, але його плани швидко руйнуються, на нього нападає чорна вдова. Він майже одразу виводить із ладу, та це лише початок, з'являється новий, ще більш небезпечніший мисливець.
Fast, Webhead, think fast!
Нам показують знайоме крісло керування, те саме, задля якого батько Смайта створював чорну вдову. Тепер його син Алістер працює на Кінгпіна, хоча керується не жадобою до влади, а жагою помсти павуку за смерть батька.
Will be mine.
Смайт знову запускає чорну вдову. Під час бою павук намагається дезорієнтувати мисливця, закриваючи йому огляд павутиною, але це не спрацьовує. Пітера перемагають та захоплюють.
Mr. Jameson?
У лабораторії Смайт телефонує Джонні, щоб показати йому полоненого героя, та виявляється, його помста виходить далеко за межі павука. Він вважає винними у смерті його батька всіх, хто був дотичний, і планує знищити кожного. Увімкнувши таймер бомби, він відпускає Пітера та Джону.
Get up, Jameson. We don't have much time to track those Slayers.
Павук не гаяв часу. Завчасно встановлені жучки дозволяють йому відстежити ціль. Один з винищувачів прямує за Флешем. Вдова намагається його вбити, але Пітер встигає втрутитись. За допомогою лазера самої вдови він звільняє Джона, але бомба продовжує відлік.
I'll keep this thing busy.
Захопивши будівельний кран, павук виводить з ладу вдову. Джона попереджає Осборна про небезпеку і намагається зв'язатися з Броком, попередивши, щоб той тримався осторонь, та Брока вже виявив ще один робот. Павук знову рятує ситуацію, виводить з ладу робота та зберігає життя Броку.
Jameson was right. You're fired!
Алістер запускає третього найпотужнішого мисливця. В Оскорпі піднімається тривога. Вся охорона виявляється безсилою. Новий робот одним пострілом знищує оборону. Осборн вирішує тікати, та винищувачі наздоганяють його.
That was close.
Пітер знаходить резервуар з рідким киснем і використовує його, щоб зняти бомбу з руки, не деактивуючи її. Потім кидається навздогін, роботи вже майже добрались до Осборна. Але павук з'являється в останній момент, рятує його, залишає в безпечному місці. А сам прикріплює бомбу до головного винищувача. Потужний вибух знищує роботів. Операція зірвана. Алістер тепер змушений повністю підкоритися Кінгпіну, допоки не знищить головного героя – людину-павука.
Nothing left.
Пітер приходить у гості до Феліції. Розкішний будинок вражає його масштабами та атмосферою. Та ідилія триває недовго. На будинок нападає доктор Восьминіг, щупальця прориваються крізь стіну, і Феліцію викрадають просто у Пітера на очах.
Невдовзі на місце прибуває поліція. Один з детективів передає матері Феліції додаткову записку. У ній зазначено, що доньку тримає в заручниках доктор Отто Октавіус. Він вимагає викупу, а з натяків стає зрозуміло, що це акт помсти. У минулому йому відмовили у фінансуванні проекту.
Otto Octavius? It can't be.
Пітер згадує, що коли зустрічав Октавіуса ще у юності під час участі у літньому науковому таборі. Джона виступає посередником у переговорах. Мати Феліція готова піти на умови викрадача, для неї важлива лише безпека доньки. Октавіус наполягає, щоб сам Джеймісон особисто передав викуп.
He wants me to bring it.
Поки той готується до передачі, Пітер як людина-павук вирішує прослідкувати за ним. Коли гроші доставляються, Октавіус виявляє агресію. Він вважає, що це пастка. Починається бій, щупальця виявляються надпотужними, павук не може протистояти і зазнає поразки.
You're not gonna get rid of me that...
Пітер розуміє, що груба сила тут не допоможе. Він вирішує діяти не як герой, а як Пітер Паркер, науковець. Пітер отримує довіру Октавіуса, зголошуючи допомогти йому з дослідженням. Отто перевіряє його, просить доставити нову частину викупа. Після передачі Октавіус починає розкривати свої справжні наміри. Він працює над новим типом реактора, який, за його словами, змінить хід людства, але Пітер помічає, що пристрій небезпечний і нестабільний.
Blew up. But that was a dividend.
Його попередження Октавіус ігнорує, він бачить у заручниках тільки джерело прибутку та фінансування. Врешті, втративши довіру до Пітера, він викидає його з лабораторії. З'являється людина-павук. У фінальній битві він використовує магнітне поле, щоб тимчасово знерухомити щупальця. Але раптово один з ракетних двигунів біля заручників активується, ситуація стає все критичнішою.
You'll face the full fury of Dr. Octopus.
Щоб вимкнути двигун, павук змушений деактивувати магніт, дозволяючи Октавіусу знову атакувати. Пітер заманює Октавіуса до самого реактора та, відволікши його, знову запускає магніт. Після поразки Отто посадили в тюрму, але він не здається, він чекає свого моменту. Ми бачимо, як людина-павук грабує музей, але щось тут не так. Ранок Пітер отримує дзвінок від Мері Джейн, вона запрошує його на побачення. Пітер погоджується, але раптом по телевізору бачить репортаж: Людина-павук пограбував музей. Шокований він вирушає на місце злочину.
Off to work, Aunt May.
На місці Джеймісон веде прямий репортаж. Пітер пробивається до місця подій, де знаходить павутину, але щось з нею не так. Його помічає лейтенант Лі, яка звертає увагу на знайдений речовий доказ. Пітер пояснює, це не павутина справжнього павука.
Maybe he's just using different chemicals now.
З'являється Містеріо, він обіцяє зловити злочинного павука та влаштує ефектне шоу своїх ілюзій. Пітер підозрює, що це все обман. Пізніше в автобусі Пітер чує новини, другий павук знову з'явився. Пітер розуміє, за всім стоїть Містеріо, павук потрапляє в одну з ілюзій.
Oh, I'm beginning to feel like a certain coyote.
Міст. Містеріо заманює його туди, де все почалось. Та він легко принижує павука на очах у людей. Пітер повертається додому пригнічений. Дзвінок, Мері Джейн телефонує вдруге, розлючена, що Пітер забув про побачення. Усе валиться, Пітер не хоче бути павуком, він хоче жити нормально.
Hello, world. Goodbye, Spider-Man.
Лейтенант Лі приходить до Пітера і нагадує йому, бути героєм – це жертвувати, навіть коли все проти тебе. Разом вони проглядають справу, пов'язану з мостом, і Пітер згадує про Квентіна Бека, колишнього майстра спецефектів.
Wonder Studios?
У студії Бека ілюзії, фальшиві костюми, обман. А Джона і Лі потрапляють у пастку, павук теж, колони атакують, але завдяки павучому чуттю Пітер знаходить справжнього Бека і перемагає. Біля коледжу Мері Джейн пробачає Пітера, і він розуміє, бути людиною-павуком не вибір, Це його відповідальність. Пітер проводжає Феліцію додому, він натякає на побачення, але вона ввічливо відмовляє. У цей момент Пітер помічає, що хтось за ним стежить. Він намагається наздогнати переслідувача, але відволікається на пограбування. Вже в офісі Пітер помічає того переслідувача. Його найняв Джона, щоб з'ясувати, як Пітер пов'язаний з Людиною-павуком. Пітер змінюється на Людину-павука, з'являється перед Джоном і попереджає не лізти в його життя. Джона не витримує, та разом з доктором Стілвелом вони створюють суперзброю проти павука. Костюм і мутагенний процес для створення ідеального мисливця. Мак Гарган погоджується стати піддослідним і народжується Скорпіон.
Spider-Man will at last meet his match.
Скорпіон легко знаходить людину-павука. Під час бою на водонапірній вежі він виявляє неймовірну силу, руйнує споруду та перемагає павука. Але зняти маску не встигає, мутація прогресує, радіація змінює його свідомість та й тіло. Скорпіон тікає. Джона бачить наслідки хаосу і руйнування. Він усвідомлює, що створив монстра, того, кого сам ненавидить. В лабораторії Скорпіон благає про ліки, але Стілвел повідомляє, це незворотньо. Гарган втрачає надію і вирішує помститися Джоні. Пітер намагається поговорити з Мей про вечерю, але бачить Скорпіона. Той пробрався до реакторної станції Оскорп. Він вірить, що радіація поверне його назад, але це загрожує всьому місту. Павук кидається туди, він пояснює Джоні, що потрібно увімкнути систему безпеки, інакше реактор не заповнити. Джона вагається, але все ж допомагає.
You heard the man. I've got to hit that red button or the reactor will melt down.
Скорпіон стає неконтрольованим, павук вирішує скористатися образою Джона, викликає у Скорпіона гнів, заманює його в пастку, і бій завершено, павук перемагає. Джона дивиться на павука і знає, що той не ворог, але не може визнати його героєм. В кабінеті доктора Кроуфорд панує хаос, туди вирвався Крейвен і починає трощити все довкола. Тим часом Паркер прямує на співбесіду саме до неї. Він не встигає навіть розпочати розмову, коли Крейвен заявляє, зараз не час для формальностей. Кроуфорд намагається втекти через дах, але падає, а її встигає врятувати людина-павук. Починається сутичка, Крейвен легко долає павука, проте завдяки спритності та акробатиці той легко виривається з його захвату, мисливець зникає. Павук просить доктора пожити тимчасово у Робі, бо господаря немає в місті. Він недооцінює загрозу з боку Крейвена. Тим часом мисливець знаходить шматок павутини та за запахом дізнається про Марію. Робі повертається раніше, ніж очікувалось, і Кроуфорд, почувши шум, помилково вирішує, що це Крейвен, та залишає квартиру. У цей час Крейвен дійсно з'являється і, побачивши Робі, вирішує, що Кроуфорд зрадив йому з ним. Пітер готується відвідати показ мод, на який його запросила Марі Джейн, але там з'являється Крейвен і повідомляє, що Робі в заручниках і вимагає привести до нього Марію. Людина-павук вирушує в парк, де мисливець влаштував пастку. Вебшутери виведені з ладу, і Пітер змушений діяти без них. Тим часом Кроуфорд намагається завершити антидот, який здатний врятувати Сергія. Павук потрапляє в пастку над водопадом, Крейвен намагається добити його, але з'являється Кроуфорд, яку ось-ось розірвуть леви. Сергій кидається врятувати її, а павук звільняє Роббі. Разом павук і Крейвен відбиваються від хижаків. У фінальній сутичці Крейвен отримує поранення. Кроуфорд вводить йому антидот. Пройшовши до тями, Сергій мовчки прощається та разом із Кроуфорд залишає місто. На місяці син Джона намагається дістати зразок інопланетного каменю, але щойно він його бере, камінь починає кровоточити, і таємнична чорна субстанція виривається зсередини. На землі у редакції для Bugle йде трансляція польоту Джона, Пітер та команди на емоціях. За трансляцією спостерігає Кінгпін, йому потрібен цей камінь.
Шаттл готується до посадки, але раптово чорна субстанція проникає в кабіну та заважає пілотам керувати судном. На борту здіймається паніка, Фіск готується евакуюватися, але Смайт завдяки своїм підрахункам знає, що аварія станеться на мосту. Тоді Фіск викликає Носорога і наказує йому вкрасти Прометей Ікс.
Let's go. We'll take the copter.
Пітер та Джон вирушають до мосту, шаттл ось-ось впаде. Біля шаттла на мосту знаходиться Брок, він знімає все на камеру. На шаттлі Людина-Павук стикається з носорогом, вони зав'язують коротка сутичка. В цей момент носорог отримує дзвінок від Фіска з наказом негайно доставити Прометей Ікс. Скориставшись нагодою, він виривається та тікає з каменем. Після цього Людина-Павук рятує пілотів, та Брок фіксує все на камеру. Вже дома по ТБ репортаж про злодія павука. Пітер розлючений, цієї ночі йому сниться кошмар. Чорна субстанція тягне його у темряву. Він бореться, але прокидається в новому чорному костюмі посеред міста. На павука вже полюють, але костюм дає неймовірну силу, спритність і нескінченну павутину. Він рятується і навіть маскує себе. Костюм здатний змінювати одяг. Біля коледжу Феліція помічає Пітера, підходить і Флеш і зачіпає його, та Пітер вперше не стримується та ставить його на місце. Феліція шокована.
You are different, and you scare me.
Фіск розчарований, Смайт не може активувати Прометея, бракує технології. Тоді Фіск дає Носорогу нове завдання. Увечері вдома Пітер свариться з тіткою Мей. Та сна жучка вказує на нову ціль – реванш. Павук знаходить Носорога з новим костюмом, перемога легка. Носорог здається і готовий до арешту, але Пітер не зупиняється, він майже його вбиває. В останню мить стримується і розуміє, що це робить не він, їм щось керує.
That I would have regretted for the rest of my life, and I have no idea why.
Пітер тікає від мисливців, які бажають нагороди, жоден не може його спинити, чорний костюм дає неймовірну силу. Але один з них застосовує звуковий бластер, і той боляче ранить костюм. Пітер відчуває, як йому боляче. У Дейлі Бюгл Пітер приходить до Джеймісона поговорити про полювання у кабінеті Еді Брок. Пітер не стримує гніву і зривається, ледь не напавши на нього. Джона викликає охорону, Пітер тікає і розуміє, він знову не контролює себе. Фіск демонструє потенційним покупцям силу Прометея Ікс, він планує продати його як новітню зброю.
Dr. Connors, I need your help.
Пітер звертається до Коннорса, просить допомогти його, як колись допоміг йому. Коннорс погоджується, аналіз виявив шокуючу правду. Костюм – це жива істота, що живиться емоціями Пітера та поступово поглинає його особистість. В лікарні син Джона розповідає про Прометей Ікс вкрав носоріг. Джона шокований, павук казав правду. Він звільняє Брока та публічно скасовує нагороду, приносячи вибачення. Фіск бачить це та наказує Шокеру вкрасти знімки справжнього злодія. В квартирі Брока Пітер знаходить знімки з носорогом, але раптом нападає Шокер. Павук встигає врятувати Брока. Шокер тікає і доставляє Прометей Ікс у лабораторію Смайта.
Air vent? That's the old Spidey talking.
Фіск викрадає сина Джона, Джеймісон звертається до павука, вони домовляються про зустріч, таємно за ними слідкує Брок. Обмін відбувається в церкві, але це пастка, починається бійка між Пітером і Шокером. Усе ускладнюється, коли Брок неочікувано стає на бік Шокера. Пітер перемагає, Шокер намагається втекти.
Пітер ловить Шокера, роззброює його та ледь не скидає його з даху. В останню мить спогади про дядьку Бена зупиняють його, але костюм хоче іншого. Пітер встигає зловити Шокера павутиною. Пітер вирішує час знімати костюм, але той не дається. Удар церковного дзвону змушує його звільнити Пітера. Костюм сповзає саме туди вниз, де висить Еді Брок. Чорна маса охоплює його. Так народжується Веном.
Spider-Man, enjoy your fame while it lasts.
Брок згадує всі моменти, які зламали його життя: приниження в Дейлі Бюгл, втрата репутації, звільнення, ненависть, яка з кожним днем все росла, і тепер, з'єднавшись з симбіотом, він став Веномом, і його мета – Пітер Паркер. Пітер патрулює місто, коли раптово бачить, як мусорики Шокер стоять на даху. Він вступає в бій, але їх виявляється занадто багато. У найважчий момент втручається Веном, але не як союзник, а як сила, що просто знищує обох злочинців. Для нього вони лише преграда. Пітер бачить, як симбіот волікає Брока, і той перетворюється. Веном звертається до нього на ім'я, павуче чуття не працює. Страх охоплює Пітера, Веном сильніший і швидший, він знає всі його секрети.
Perfect breeding ground. Finally, you, Parker.
Пітер намагається достукатися до Брока, попереджає про небезпеку симбіота, але Брок не слухає, він осліплений люттю, і симбіот лише підсилює її. Пітер хоче взяти ініціативу в свої руки і сам навідується до Брока, та поки перетягається, Веном знаходить його першим. Зав'язується сутичка, але Пітер не може нічого вдіяти, Веном ловить його, знімає маску і підвішує над містом. Знову Джеймісон намагається побачити обличчя Паркера через камеру, але Пітер у останній момент виривається і встигає закрити обличчя. Пітер мчить до Мері Джейн, він боїться за неї більше, але як він і думав, Брок вже чекає. Пітер забирає Мері і тікає разом із нею. Він не може нічого пояснити, просто хоче тримати її подалі, але навіть вдома небезпечно, Веном знову знаходить Паркера. Пітер розуміє, досить тікати, він має змусити Брока діяти емоційно. В його квартирі Пітер розвішує газетні вирізки про поразки Брока, про все, що той намагається забути. Це зачіпає Еді глибше, ніж будь-який удар. Провокація вдається, Веном починає погоню, і вона веде до космічного центру. Саме там Пітер заманює на стартовий майданчик, десь ось-ось стартує ракета. Потужні звукова хвиля – остання зброя Пітера. Під час запуску симбіот корчиться від болю, зривається з тіла Брока. Пітер прикріплює його павутину до корпусу ракети. Ракета злітає, симбіот летить у космос, Брока заарештують, а Пітер тихо зникає з місця.
That's exactly what I was wondering, too.
Гаррі Осборн пропонує Пітеру приїхати до нього, це стає початком їхньої дружби. Разом вони вирушають на відкриття нової школи. На урочистостях присутні Норман та Фіск, який прикриває свої злочини образом доброчинця. Раптово свято переривається. Із вибухом та хаосом з'являється таємничий злодій на глайдері. Хобгоблін. Пітер швидко переодягається в людину павука та намагається зупинити злочина, але той зникає завдяки хитрим маневрам і вдосконаленій зброї. Після подій ми бачимо, як Гоблін прибуває до корпорації Оскорп. Виявляється, він працює на самого Нормана. Тим часом Пітер дивиться новини про те, як він урятував Фіска. Пітер вирішує приїхати від тітки Мей, вона важко сприймає його рішення, але підтримує. Нова квартира зустрічає Пітера вечіркою.
Ah, who knows? He hasn't come by the place yet.
Тим часом Гоблін проникає до штаб-квартири Кінгпіна, він дізнається правду, Фіск і є Кінгпін. Але Гоблін не збирається його вбивати, він пропонує союз, щоб разом знищити Осборна. Фіск погоджується. У той час Алістер Смайт створює для Гобліна новий, ще потужніший глайдер. Наступного ранку тітка Мей навідує Пітера в новій квартирі, але, на жаль, не лише вона. Гоблін вдирається в квартиру, викрадає Гаррі, а Мей отримує серйозні травми і потрапляє до лікарні. Для Пітера це серйозний удар. Алістер не довіряє новому партнеру Фіска, але Фіск його ігнорує. Тим часом Гаррі ув'язнений, Гоблін погрожує йому з іншого боку, і Гоблін починає сумніватися у Кінгпіні. Його дратує маніпулятивність Фіска. Фіск у відповідь починає шантажувати Осборна, змушуючи його грати за його правилами. У лікарні Пітер просить Мері Джейн доглянути за тіткою, а сам вирушує за Норманом.
MJ, I've got to get out of here for a few minutes.
У цей час Гоблін прилітає до Осборна, пропонуючи йому змову проти Кінгпіна, але Смайт стежить за розмовою та попереджає Фіска. Пітер намагається потрапити до Осборна як друг його сина, але охорона його не пускає, тоді він повертається як павук. Гоблін умовив Осборна дати йому найновішу зброю. Пітер це чує та втручається. Починається запекла видовищна битва, але сили не рівні, зброя Гобліна надто потужна. Пітер зазнає поразки.
They are smart bombs.
Після болючої поразки Пітер розуміє, йому не виграти в повітрі чи навіть на землі. Хобгоблін перевершує його в техніці та в маневреності. Він вирішує діяти інакше, не силою, а розумом. Пітер йде до Нормана Осборна, змушуючи того говорити. Під тиском Осборн зізнається, так, він допоміг Гобліну, аби той повернув йому сина, але справи зайшли надто далеко. Пітер повертається до лікарні, до тітки Мей. В ту ж ніч Хобгоблін навідується до Кінгпіна, вимагаючи обіцяну плату. Але Фіск не поспішає. Він демонструє Гобліну відео з Осборном, компромат, яким тепер володіє. Гоблін вибухає, але з його новою зброєю Фіск не може його зупинити. Разом зі Смайтом втікає та втрачає контроль над ситуацією. Гоблін демонструє Гаррі, що він отримав плани, зброю, записи, все, щоб зруйнувати імперію Осборна. Він телефонує самому Норману і замість того, щоб говорити про Фіска, ставить ультиматум: або віддай все, або втрать все. Фіск навідується до Осборна особисто разом зі Смайтом. Осборн, загнаний в кут, звертається до Павука. Він повідомляє про існування таємного тунелю до штабу Фіска. Павук одразу вирушає туди. На базі починається справжній хаос. Хобгоблін використовує газ, але Павука це не зупиняє. Гоблін залітає на глайдері, атакує серію вибухів і вщент знищує штаб-квартиру Фіска.
It's all ruined. I've lost everything!
Гоблін використовує останній диск, щоб відволікти павука та зникнути. Пітер встигає витягти Гаррі і тікає разом з ним, але Кінгпін не відступає. Алістер Смайт намагається підірвати вхід, щоб раз і назавжди знищити павука. Вибух майже ховає обох, але й Пітер в останню мить вибирається разом із Гаррі. Гаррі повертається Осборн, але Хобгоблін не зупиняється, він нападає на Осборна. Озброєний до зубів, Пітер намагається завершити справу. Вони знову б'ються, цього разу по-справжньому. Павук використовує глайдер проти самого Гобліна. Він запускає його в контрольовану петлю, і той не встигає зреагувати. Глайдер б'є в корпус, і Гоблін падає прямо в річку, його тіло не знаходять.
У лікарні тітка Мей прокидається, напад гобліна вона не пам'ятає, але безлад у квартирі пам'ятає та каже, що Пітер правильно вчинив, рятувавши Фіска. Агенти Щита намагаються перехопити небезпечного шпигуна Хамелеона, але той перевтілюється і опиняється в центрі аварії. Тут з'являється наш герой, який рятує його з-під уламків, не знаючи, кого саме він витягує. Хамелеон одразу тікає з місця і ховається. Тим часом в редакції Daily Bugle Пітер намагається переконати Джона, що саме він має бути фотографом на важливому політичному заході. Але коли вони сідають у машину, вона несподівано перетворюється і доставляє їх у штаб-квартиру Щита. Пітера ізолюють в окрему кімнату, але, звісно, він тікає через вентиляцію і підслуховує розмову Ф'юрі та Джони. Ф'юрі пояснює, що на заході очікується поява Хамелеона, який спробує вбити одного з міжнародних лідерів, і передає шпильку з сигналом тривоги на випадок надзвичайної ситуації.
National security, Parker. Can't discuss it.
В цей час Хамелеон вже діє, він купив вигляд усіх працівників Daily Bugle і краде в образі Роббі плани безпеки. Джона викликає агентів Щит, і ті ловлять справжнього Роббі. І тільки після помилки вони розуміють, що це справжній Роббі. Павуку вдається знайти Хамелеона, але той знову тікає, використовуючи газ і перетворившись на Пітера Паркера. В такому вигляді він зустрічає Мері Джейн і з її допомогою покидає будівлю. Увечері Хамелеон проникає на сам захід, обманює агентів і змушує їх напасти на людину павука. Павук нейтралізує їх і сам вирішує діяти в образі Пітера, щоб знайти шпигуна. В цей час Хамелеон відключає газ, аби виманити майстра і скопіювати його обличчя. Павук відчуває небезпеку, але не може зрозуміти, звідки вона йде. На даху будівлі агенти бачать Ніка Ф'юрі, який заявляє, що хоче евакуювати гостей, але павук помічає, що пов'язка у нього не на правильному оці, і це і видає Хамелеона. Хамелеон намагається втекти на гвинтокрилі, але падає. Під час підпису мирного договіру Пітер хоче зробити фото лідерів, але знову з'являється людина-павук. Павук зупиняє Хамелеона, ламає йому пояс маскування, і шпигун втрачає свідомість. Ф'юрі особисто дякує павуку за врятовану місію. Вже вдома Пітера чекає нова проблема – розлючена Мері Джейн, яка вважає, що Пітер просто не і знову все зіпсував. Пітер намагається щось пояснити, але пояснити подвійне життя не так просто. В цьому блоці хочу зупинитися на цікавих моментах серіалу. Розберемо кілька персонажів та їх арки і поговоримо про тих, чию історію нам тільки окреслили, але не розкрили до кінця. Ось, наприклад, в першій серії Павук згадує інших героїв Marvel, таких як Месники.
Why do I end up in the sewers? Ugh. You don't find the Fantastic Four in a sewer, or the Avengers. Never have I seen the Avengers in a sewer, or the Defenders. Well, maybe the Hulk.
Чи як нам кілька серій давали натяки на Мері Джейн, а потім, коли показали, зробили цю сцену взагалі схожу на коміксну появу.
Face it, Tiger. You just hit the jackpot.
Також мені подобається, як показали внутрішні муки Пітера. Він корить себе за те, що сталося з Коннорсом, і сприймає це винятково як свою провину.
The worst part of all this is, I was the one who helped the doc with his experiments. If it wasn't for me...
До речі, мій улюблений момент – це гонитва за Шокером, там максимально показують емоції Пітера, а саме злість.
Back here, Shocker! Shocker!
You can't escape me! I'll chase you to the ends of the earth!
Що хочу додати про персонажів, що головного героя нам показують не як супергероя ідеального формату, а саме як людину, таку, що може помилятися, але при цьому працює не лише руками. Пітер тут справді розумний. Мері Джейн та Феліцію нам повністю не розкрили, лише показують, що вони подобаються Пітеру, але в майбутньому, я думаю, їх розкриють що нам. Джону показали як людину з принципами, він має благу ціль, але йде до неї по-своєму. Особливо це можна помітити в серії зі Скорпіоном. Зі злодіями ситуація ще цікавіша, тут майже ніхто не є злодієм просто так. Ящур — це інша особистість, Коннорс, яку він просто не контролює. Алістер взагалі не типовий антагоніст, він контролюється лише помстою павуку за батька. Октавіус теж прагне показати свій розум і помститися, але не більше. Скорпіон взагалі не є антагоністом, він став таким, тому що його фактично змусили. Кревен теж радше жертва непорозуміння та власного бажання, ніж справжній лиходій. А от Містеріо та Шокер, <laughs> і Носоріг з Хамелеоном і Гобгобліном – це вже класичні антагоністи. Про них тут, нічого мені додати просто. Про Брока цікаво, що можна, багато чого можна сказати. Наприклад, нам весь сезон вже показували, чому він став таким. Втрата роботи, втрата житла, ненависть до Пітера та Павука. А коли він дізнався, в принципі, що це одна людина, мені важко уявити, що він відчував, наскільки сильно він хотів помститися їм обом. Або йому. З цікавого, що хочу додати флешбек Джону, наприклад, чому він став саме таким. Або як Пітер розуміє, що помилився, та також багато чого іншого, але про це вже іншого разу.